Любительська студія Audiochar вітає вас. Біля тірольського села Обервашберенталя є перехрестя. Сам по собі цей факт не такий уже й видатний. Але на тому перехресті стоїть стовп, а на стовпі висить образ, на якому намальовано чоловіка з батогом у руці. А під образом підпис: «Гейлігер Гільдульф, ора про нобіс». Святий Гільдульфе, молися за нас. Образ цей теж не дуже цікавий. Святий Гільдульф погрожує батогом Унтервашберенталю. А цікаве тут те, що цей образ намалював п'яничка, помічник маляра, який заліз по самі вуха в борги в шинку старости Обервашберенталя. Не маючи чим сплатити борги, він опинився на роздоріжжі. Або виконати вимогу старости й намалювати якого-небудь святого, що погрожував би батогом Унтервашберенталю, де живуть самі шахраї та вороги жителів Обервашберенталя, або сісти у тюрму. Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до аудіочару.